Вітаю вас! Сьогодні готую фрикадельки в вершково-томатному соусі з макаронами на вечерю. Для цього мені потрібно пів кілограма індичого фаршу, одне яйце, натираю на терці одну цибулину. Мені потрібно, е, я замочила хліб, три скибочки, також натираю на терці. Додаю спеції за смаком, сіль, перець, приправу е, е, до курки і замішую е, наш фарш. Е, Далі. Е, мені потрібна вода для макаронів. Е, під, підсолену воду відправляю макарони. Е, тоді в сковородку наливаю олії, формую наші фрикадельки, обсмажую їх з усіх сторін. Далі нам потрібно для соусу сто грам сметани і сто п'ятдесят грам соусу томатного або томатної пасти, тоді потрібно буде менше п'ятдесят грам. І ще нам потрібно буде сто, сто або п'ятдесят грамів води. В соус, в соус все об'єднуємо і заливаємо, коли наші фрикадельки вже гарно протушаться, заливаємо наш соус і все готуємо до готовності. Відсіджуємо наші макарони, завжди я їх ще трошки підсолюю, оливкової олії додаю і викладаємо на тарілочку наші макарони з нашими фрикадельками. Усім смачного!